Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, ваше високопреподобіє і преподобіє, шановні наші труженики славні, шановні наші віряни, шановні гості нашого храму, щиро всіх вас вітаємо з святом святого пророка Божого Ілії, святого особливого, який мав особливу ревність по Бозі, який нам показує, як нам у Бозі і в вірі нашій стояти. Цей святий покровитель нашого міста. Тобто це, можна сказати, сьогодні другий день нашого міста. І тому ми маємо з вами, будучи під покровом, під молитовним покровом пророка Ілії, маємо бути такими ж ревносними по Бозі, як сам пророк. Тому що в духовному житті, так само, як і в житті простому нашому, такому, яким ми живемо, як кажуть, скажіть, хто ваші друзі, ми скажемо, хто ви. Відповідно, про церкву можна сказати, скажіть, хто ваші святі, ми скажемо, хто ви. Так от наші святі – це такі святі, як святий пророк Божий Ілія. І просимо в нього, щоб він перед Богом стояв за нас молитовно, щоб просив милосердного Бога для нас, звичайно, стояти в вірі, стояти в Бозі, стояти в правді, і щоб ця найперше стояти ще в любові, тому що все починається в церкві з любові. Сьогодні ми маємо унікальну можливість дякувати Богу за те, що Він дав нам цей день пережити, що дав нам цей день сьогодні тут в храмі бути, молитися, що ми маємо можливість тут молитися, і слава Богу, над нами не літають кулі, не рвуться якісь снаряди і так далі. Сьогодні, на жаль, ми не можемо святкувати так, як завжди ми святкуємо, знаєте, повно, широко, з великою радістю і так далі, тому що на нашій землі, на жаль, йде війна. Але ми просимо милосердного Бога, щоб Він дав нашій землі миру, щоб Він укріпив наших захисників, щоб дав нам можливість жити таким чином, щоб ця війна закінчилася, щоб все те добре і благе, що у нас є, обов'язково стало основою нашого життя. І сьогодні так само, як і завжди на кожному богослужінні, ми за це найперше Бога просили, тому що розуміємо, і ми, віруючі люди, розуміємо, знаємо, що все, що ми з вірою просимо, Господь обов'язково нам дасть, бо Він вірний своїм обітницям. Я сьогодні маю за честь дякувати Богу і дякувати всім тим, хто сьогодні з нами тут служить, хто змогли приїхати, і, звичайно, всім вам, хто сьогодні зібрався в цьому храмі, і ще багатьом-багатьом тим, кого сьогодні немає в храмі з нами, але, повірте, вони душею, молитовно, вони з нами. Передаю вам благословіння предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, тому що блаженніший завжди за нас молиться. Особливий привіт і поклон всім вам від преосвященного владики Діонісія, нашого славного друга і того владики, який неодноразово бував у нас і служив. На жаль, сьогодні владика не зміг бути. Ну, обставини життя такі, ми всі розуміємо, що складно зараз і багато речей, які треба зробити. Я щиро дякую духовенству. Сьогодні зібралися насправді якраз ті священники, які завжди поряд з нами.
Тобто в будь-який час, коли потрібна допомога, коли потрібно щось зробити, коли потрібно помолитися, замінити, підтримати, вони завжди поряд з нами. Тому щиро їм дякуємо. <clears throat> Дякуємо отцю Андрію, він з Чернігова приїжджає. От, якщо, знаєте, отець Андрій мене так, як, знаєте, паличка-виручалочка останнього моменту. Якщо вже зовсім всім важко, ніхто не може, то я телефоную отцю Андрію. Отець Андрій дуже багато що пережив тоді, коли, на жаль, от в самому Чернігові така трагедія була, велика біда от цієї війни. Тому що батько, напевно, він єдиний з тих священників, який ніколи нікуди не виїжджав, ніколи нікуди не ховався. А йому прийшлося за цей період часу, на жаль, дуже багато звершити найперше служб погрібіння. І батько навіть казав мені кількість і під кулями, і всяку, і не було можливості ні могилу викопати ніяк. А це все батько сам робив на своїй машині, своїми трудами. Отець Андрій, спасибі вам і за це, тому що це також важливо для нас, віруючих людей, важливо в тому числі і перехід у вічність. І спасибі отцю Андрію, що він молився, робив це. От, і ми також дякуємо, бо, на жаль, ми знаємо, що і наші віряни так сталося, що також загинули, зокрема Володя Сахно, пам'ятаєте, от, підполковник Володимир Сахно, який в перші дні загинув, це наш вірянин. І дякуючи отцю Андрію, воїн Володимир був погрібен так, як треба, і навіть на кладовищі, що це взагалі на той момент було майже неможливо. Тому, звичайно, ми, батько, вам дякуємо за це, але дай Боже, щоб ви тепер, після того всього, щоб ви більше хрестили, вінчали, щоб ви мали можливість, і ми всі радості мали, от в радості, знаєте, йти далі. Щиро вам дякую, що ви поряд з нами. Ми з батькою багато років один одного знаємо, і він завжди поряд з нами. Ну, отець Павло і отець Тарас, тут, напевно, нема чого казати, тому що з отцем Павлом, з отцем Тарасієм ми вже так зріднилися, що ми вже не уявляємо собі, як так може бути, що їх немає. Особливо, коли треба щось швиденько служити, ми знаємо, кого треба запросити, батько все встигне, слава Богу. Отець Сергій, щиро дякую, тому що батько так само, і була ситуація абсолютно така, знаєте, от, треба довірятися Богу. Так сталося, що була призначена блаженніша хіротонію мого зятя, хіротонію на неділю. Ну і зрозуміло, неділя – це якраз така особлива неділя, що ніяк не можна поїхати, а він дуже просить, надзвичайно хвилюється, треба, щоб батьки були, щоб там стояли поряд, щоб, знаєте, водили навколо престола. Ну і нема можливості, все, розумію, що не їду. Кажу, все, не їхати не буду, ну як поїду? І сам, Господи, ну як так має бути? Телефонує отець Сергій. Каже, батько, я би хотів, якщо ви не проти, до вас приїхати разом з вами помолитися. На завтра, в цей день. Я кажу, отець Сергій, а можна так? Ви прийдете до нас помолитися, а ми поїдемо далі помолитися. Батько, дякую вам. Сам Господь вас послав і в той час, і багато разів. Тому священникам дякуємо. Дякуємо всім тим, хто допомагає, хто трудиться. Всім нашим, звичайно, нашим хористам, нашим трудникам, всім тим, нашій недільній школі, нашим викладачам, нашій театральній студії, Всім тим, хто навколо храму прибирається, хто ці квіточки докупи збирає, щоб вони красиві були. Взагалі всім вам, тому що насправді ми про це завжди говоримо. Єдина можливість жити вірою – це можливість жити всім разом, знаєте, вкупі, як Святе Письмо пише. Тому я щиро вам всім дякую, що ви не байдужі до церкви, до віри нашої православної, до того, що відбувається. Звичайно, є багато речей, за які ми з вами хвилюємося. І знову ж кажу, найперше, це, звичайно, війна, і ми просимо у Бога милосердного, щоб він зупинив цю війну, щоб стало все добре і благо. І про це можна багато говорити, бо всіх нас серце болить. І, звичайно, що ми, як віруючі люди, розуміємо, що найперше ми маємо поставити себе перед Богом в покаянні, в милості, в проханні милості від Бога, тому що Господь обов'язково управить. І я нагадую вам слова, які говорив постійно, особливо протягом першого періоду часу, коли, напевно, нам було найважче, бо сьогодні важко, ми вже трошечки деякі речі ми вже розуміємо, або, може, навіть трошечки привикли. І тому знову наголошую слова апостола: не будьте переможені злом, зло перемагайте добром, бо це основа. Якщо ми хочемо насправді, щоб усе стало во благо, ми маємо жити любов'ю. Ми маємо показати приклад любові. Це дуже важко. Але як святі отці навчають нас, якщо в твоєму серці немає любові, роби справи любові, Господь в твоє серце вложить любов. Тому ми можемо любити тих, хто поряд з нами. Ми повинні сьогодні це робити, допомагати тим, хто поряд з нами. Так, на жаль, ми про це говорили неодноразово. Ми не можемо, на жаль, любити, знаєте, так, як Господь навчав навіть ворогів своїх. Це такий приклад, до якого ми маємо прагнути, дійти. Але принаймні ми можемо і повинні любити тих, хто поряд з нами. Тому молімося за всіх, просімо у Бога милості і допомагаємо всім. А в сьогоднішній святковий день, вітаючи вас з цим святом, я хочу нам ще раз і ще раз всім побажати, щоб ревність по Бозі в нас всіх була, щоб ми з Богом стояли, в Бозі стояли. Тому що якщо Бог з нами, то хто проти нас, кажуть святі отці? Якщо Бог з нами, взагалі ми нічого не боїмося, тому що Бог все переможе. Звичайно, що те, що відбувається, це наша Голгофа. Чому Господь нас приводить до неї, ми можемо зрозуміти, напевно, тільки нашим духовним життям. Але ми точно знаємо, що після всякої Голгофи, без всякого сумніву, наступає Пасха, наступає Воскресіння, приходить Воскресіння. І ми переконані, що і в нашому містечку, і в нашій країні також ця Пасха буде, ця радість пасхальна, от яку Господь дав, і ніхто її забрати не може, вона обов'язково буде в нас. І буде радість миру, і та радість, яку ми так всі з вами чекаємо. Тому щиро вас вітаю, бажаю всім милості Божої, звичайно, найперше, всім нам бажаю миру, щоб Господь дарував нам мир, і щоб Господь всім тим, хто стоїть за нас і за кого ми стоїмо, щоб Господь дарував мужність стояти перед Ним, перед Богом, от, і перед тими, хто поряд з нами. Свято, много і благая літа вам. І також дозвольте ще привітати сьогодні в нас і іменинники, вже традиційно іменинників вітаємо, в цей день особливо привітаємо, подякуємо їм за їхні труди. Звичайно, ще раз наголосимо, що, на жаль, В теперішній час, поки що не можемо так, як треба святкувати, так, як хочеться, принаймні. Але прийде той час, без сумніву, коли ми зможемо в радості святкувати. Тому вітаємо Валентину Павлівну Дідовець, Валентиночка, вам вітаємо, спасибі вам, що знаходите можливість і силу їхати в храм. Бо Валентиночка, ви знаєте, живе в селі поряд, де доволі важко добратися. Деякі зі Славутича важко дійти, а Валентиночка постійно доїжджає з села. Спасибі вам, свято рідненьке, много і благо літа вам вітаємо. Юлію Володимирівну Дінцову вітаємо, Володінька десь тут, передасть поклон. На жаль, так сталося, що Юлія з дітками поки що трошки далі, ніж нам би хотілося, вона має бути, так. Але ми переконані, що Господь поверне всіх наших, всі наші додому повернуться, і ми будемо в радості. Тому, Юліньки, передайте поклон від нас, ми пам'ятаємо, молимося за неї, нехай Господь укріпить її. І Тетяну Сергіївну Сергієнко, Тетяночку вітаємо, Андрій десь тут був. Краса сьогоднішніх квітів, прикрашення храму останнім часом, це взагалі все на себе взяла Тетяночка. Тому спасибі їй і Андрію велике за те, що храм завжди нас красиво оформлений, квіти красиві. Тому спасибі, бачите, Тетяночка, вітаємо вас, дякуємо, много і блага літа вам. Нехай Господь укріпить, щоб ви во славу Божу трудилися, тому що в Царстві Небесному також треба, щоб хтось за квітами дивився. Тому переконані, що ви там і будете разом з Богом. Ну і всіх тих, чиї імена не назвали, ми, звичайно, вітаємо. Вітаємо всіх тих, хто долучився чи має як дотичність до ВДВ називається, так? До ВДВ, так, тому що святкують сьогодні всі ті хлопці, які служили там в ВДВ, ми сьогодні святкують. Тільки, слава Богу, у нас не працюють фонтани, то хоч ніхто там не буде по фонтанах. От, але насправді, чому їх святкують, цих людей? Тому що вони завжди були, знаєте, таким взірцем. І дуже хотілося, щоб завжди так було, щоб ті люди, які стоять на захисті, вони були взірцем. От це дуже важливо, тому що якраз основа захисників – це захист. От це якраз те головне, коли вони стоять, знаєте, і душу свою полагають. І тому ми так почитаємо наших захисників, ми так відносимося, знаєте, таким благоговінням навіть до наших захисників, до воїнів. От коли бачиш воїнів, знаєте, отак по-справжньому якось так, знаєте, на серці навіть спокійніше стає. І в нас, слава Богу, наші вір'яни є такі, тому і цих людей привітаємо. Ми взагалі всіх привітаємо, кого можна привітати, щоб Господь їх укріпив многому благому і радісному. Ну, а всім тим, кого, якщо, не дай Боже, ми забули, от ми згадаємо обов'язково, коли будемо трапезничати. Не забувайте, що при виході з храму, отут з північного боку, от всі не проходьте, будь ласка, ми готувалися, зрозуміли, що ми не накривали цього року Столи так, як ми хотіли, бо ми завжди столи накриваємо для наших гостей. Але так сталося, що цього року ми цього робити, на жаль, не можемо. Але це не означає, що ми вас не пригостимо, що ми не зробимо хоча б маленьке свято для того, щоб, ну, хоч трошечки, знаєте, нам було легше, нам було радісніше. Ну, принаймні, щоб нам було, знаєте, хоч трошки такого благого, доброго, нам при тому, що ми пам'ятаємо про майбутню перемогу, радість миру. Ну і, звичайно, зараз будемо співати много літа всім без виключення.
Но еще мы должны еще <clears throat> поздравить того, кто у нас тоже был на этой неделе именинником. День рождения отметил отец Иоанн. Он скрывает и стесняется. Поэтому хотелось.
Хай не скриває.
<laughs> Он стесняется сказать об этом. И никто не вспомнил о том, что и он предлагает очень много усердия для того, чтобы в этом храме было богослужение, была красота, была усердная молитва. И все делалось по Божьему Слову и по заповедям Господним. Поэтому хотелось не только всем именинникам, которые Ильям, тем, которых поздравили в сегодняшний день, и тем, которые празднуют день, как ВДВ, всем, кто в этот праздник имеет какое-то отношение к празднику, пожелать многое и благое лето.
Всем, священному всем.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во все новое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, настоятелю святого храма сего, священному протоиерею Иоанну, ныне тезоименитым Валентине, Юлии, Татьяне, всему священному собору, прихожанам, поющим, жертвоносителям святого храма сего, и сохрани, Господи, на многое и благое лето.
Сестри, брати і сестри, ще раз наголошую, що після цілування Хреста ми виходимо сюди, де в нас північний вхід, це у нас північ з цього боку, виходимо і там потихесенько, там вже дівчатка наші все приготували, готуємося, трошечки вкушаємо.